А ми хотіли річницю відсвяткувати так. Будемо всіх пригощати солодощами, всіх пацієнтів. Всім буду ставити тільки жовто-блакитні пломби на всіх наших точках. Зробимо таке шаляй-валяй шоу. Але є інший бік. І він не такий вже веселий і радужний. Це мене дуже-дуже пригнічує і турбує. Що я почав? Основна місія, з якою ми сюди приїхали, це допомогти військовим поставити стоматологічну службу. В цьому питанні ми не просунулися ні на шаг, а навіть ситуація стала гіршою. Чому? Тому що ця заскорузла система, вона має стандарти для надання стоматологічної допомоги військовослужбовцям, які писалися там в якісь 60-70-ті роки. Але то було розраховано на іншу армію, куди приходили 18-річні хлопці, молоді, без патологій, які двічі проходили комісії. Сьогодні армія інша. В армію прийшли люди, які за віком, за образом життя свого мають купу-купу проблем медичних. Для такої лікувальної системи у нас нема нічого на сьогоднішній день. І це мені дуже болить, тому що нічого не робиться. Виходить, що чим краще працюють волонтерські ресурси, тим гірше працюють державні. І на річницю я подумав, а якби ми взяли так хлопнули дверями, як то мала дитина, <clears throat> я обіділся. І пішли. От що б сталося? І дійшов до такого висновку, нічого б не сталося. Тобто нічого б там зверху не змінилося, ніхто б, постраждали б тільки ці хлопці, яким ми вже допомогли, яким ми маємо допомогти. Я хотів на цю річницю засісти за папери, те, що я не люблю, щільно все перерахувати, скільки було видалено зубів, скільки було проліковано, скільки пацієнтів було взагалі, скільки повністю просанованих пацієнтів. Це наша особлива гордість. Тобто хлопців, яких ми забрали всі зубні проблеми на багато років вперед. Ну, по відвідуванню я вам так скажу, що на сьогоднішній день це 11,5 тисяч. Повністю сановано більше 3 тисяч. У нас там десь на логотипі написано «Ніхто крім нас». Я навіть думки не мав, що це буде настільки ніхто крім нас.